Привіт, друзі! Я Україна. Я ще юна, але маю глибоке коріння, віковічну історію. Мої пращури – це мудрий і хоробрий народ. Я маю власну мову, традиції, символи. У мене є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти українці сильні та сміливі, розумні, щирі, вільні духом люди. Я пишаюся ними. Зараз для нас настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене. І вони роблять це вправно, адже вони мої. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так ми виховані. Ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і діти мої заживуть щасливо.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть в світі жити, і гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.